Список, що містить особисті дані 644 бійців АТО, працівників батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Азов». Прізвище, ім'я, по батькові, звання, серія та номер паспорта, ідентифікаційний номер та інші дані бійців АТО розмістив сайт «Доброволець», який нещодавно поповнив низку сепаратистських сайтів у мережі інтернет. У «Азові» підозрюють, що інформацію сепаратистам злив хтось з Міністерства внутрішніх справ. Ділиться думкою з кореспондентом боєць АТО батальйону «Азов» Анатолій Ханко.
На жаль, Міністерство внутрішніх справ не відбулося люстрацію, очищення. На оці середні ланки залишилися люди, які в тій чи іншій мірі допомагають нашому ворогу, внутрішньому і зовнішньому. Внутрішньому ми говоримо про сепаратистів, в зовнішньому Росії. Відповідно, десь на оці середні ланки залишилися ті штабні криси, які сидять там в київських кабінетах.
Бійці зізнаються, що навіть не знали прізвище, ім'я та по батькові своїх побратимів. Всі були з позивними. Інформацію приховували навіть у самому батальйоні, аби зайвий раз не наражатися на небезпеку, говорить колишній боєць батальйону «Азов» Паровоз.
А безпосередньо батальйон «Азов» був підпорядкований головному управлінню МВС у місті Києві. Наскільки я розумію, це повинна була бути закрита інформація. Складається таке враження, що ті люди, котрі там приймають активну участь, вони є як кістка в горлі.
Особисту інформацію поширюють, щоб знищити патріотичний дух і бажання захищати батьківщину, ділиться думкою колишній боєць батальйону «Азов» Андрій Бугрій.
Ще зважаючи на ту агентурну мережу, яка є по всій Україні, в Полтаві зокрема. Багато відставних військових, які відверто підтримують Росію, і багато навіть працівників Міністерства внутрішніх справ щиро бажають, щоб сюди прийшли росіяни. Не всі, звісно, але є такі люди. І цього достатньо, щоб отримувати от саме такого роду інформацію. Особливо, якщо посада і рід діяльності людини, посада, на якій вона перебуває, дозволяє отримати такі дані.
Аби дізнатися, чи здійснює контроль над збереженням особистої інформації українців і яка робота ведеться у цьому напрямку, ми звернулися до управління СБУ в Полтавській області. Прокоментував ситуацію керівник прес-центру СБУ в Полтавській області Олексій Скрильник.
Співробітниками Служби безпеки України постійно здійснюється робота щодо виявлення осіб, які причетні до розголошення відомостей, які становлять державну таємницю. Тобто це розкриття відомостей про добровольчі батальйони, про численність військовослужбовців, про їх перебування в зоні АТО. Виконується робота, проводяться перевірки і встановлюються особи, які розміщують цю інформацію.
Тим часом на сайті «Доброволець.орг» з'явилося повідомлення, що окрім повних списків бійців батальйону «Азов», вони готують інформацію про того, хто власне і надав ці списки. Есміра Інзик, Олег Інзик для Радіо Свобода. Полтава.